Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Сьогодні на відеоуроці ми з вами розглянемо, що таке кристалічні ґратки та які вони бувають. Чи знаєте ви, що спільного між звичайною кухонною сіллю натрій хлорид та красивим блискучим діамантом С? Я знаю, що ви думаєте. Як сіль у вашій картоплі фрі може мати щось спільне з дорогими діамантами, знайденими у ювелірних виробах? Виявляється, виходячи з їхньої структури, вони обидва є твердими об'єктами, що містять частинки, з'єднані разом. Більшість твердих тіл утворюються правильним розташуванням їхніх частинок, і частинки упаковуються найбільш ефективним способом. Симетричні тривимірні структурні розташування складових частинок, атомів, йонів або молекул усередині кристалічного твердого тіла у вигляді точок називають кристалічною решіткою або ґраткою. У кристалічній ґратці кожна складова частинка представлена однією точкою. Ці точки називають вузлами кристалічної ґратки. Вузли з'єднані між собою прямими лініями. Найменша частка кристалічної решітки, елементарна комірка, це найпростіший повторюваний елемент у кристалічній структурі речовини. Вся решітка генерується повторенням елементарних комірок у різних напрямках. Кристалічні речовини можна описати типами частинок у них і типами хімічних зв'язків, що виникають між частинками. Існує чотири типи кристалів – йонні, металічні, атомні та молекулярні. Йонна кристалічна ґратка складається з чергування позитивно заряджених катіонів і негативно заряджених аніонів. Як правило, йонні кристали утворюються з комбінації металів першої або другої груп і неметалів або неметалічних багатоатомних йонів. Йонні кристалічні ґратки мають солі, луги, оксиди активних металів. Так, наприклад, у кристалі натрій хлориду кожен йон зв'язаний у трьох перпендикулярних площинах з шістьма протилежно зарядженими йонами. Ці йони знаходяться на однакових відстанях, тому утворюють кристали кубічної форми. Тобто окремих молекул натрій хлориду не існує. Весь кристал являє собою ніби гігантську молекулу. Сили міжйонної взаємодії є досить значними.
Йонні кристали тверді, але крихкі. Вони мають високі температури плавлення. Вони не проводять електрику у твердому стані, але проводять електричний струм у розплавленому вигляді або у водному розчині. Такі речовини добре розчиняються у воді. Металічні кристали складаються з атомів і катіонів металу, що оточені морем рухомих валентних електронів, що їх легко втрачають атоми металів. Ці електрони не належать жодному атому, але здатні рухатися через увесь кристал. Саме завдяки електронам, що рухаються, метали проводять електричний струм і тепло. Кристали металів пластичні, легко деформуються при навантаженні. Всі метали мають характерний металічний блиск. Атомний кристал складається з атомів у вузлах решітки. Причому кожен атом зв'язаний із найближчими сусідніми атомами ковалентними зв'язками. Мережа з ковалентними зв'язками є тривимірною і містить дуже велику кількість атомів. Приклади атомних ґраток – алмаз, бор, силіцій карбід, а також кремнезем, кварц, гірський кришталь, пісок, до складу яких входить силіцій 4 оксид, силіцій О2. Атоми можуть розташовуватись у просторі по-різному, тому утворюються кристали різної форми. Атомні кристали тверді та крихкі. Так, алмаз є найтвердішою природною речовиною. У речовин з атомною кристалічною ґраткою дуже високі температури плавлення і кипіння. Наприклад, температура плавлення кремнезему 1710 градусів за Цельсієм, а у графіту вона ще вище – 3900. Атомні кристали практично нерозчинні. Оскільки вони складаються з атомів, а не з йонів, вони не проводять електричний струм у жодному агрегатному стані. Молекулярні кристали зазвичай складаються з неполярних або полярних молекул у вузлах решітки кристала. Такий тип ґратки мають прості речовини у твердому агрегатному стані, а саме благородні гази з одноатомними молекулами, такі як гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, а також неметали з двох- і багатоатомними молекулами – водень, кисень, азот, хлор, йод, озон, фосфор, сірка. Молекулярну кристалічну ґратку мають також речовини з ковалентними полярними зв'язками – вода, лід, твердий амоніак, кислоти, оксиди неметалів. Більшість органічних сполук теж являють собою молекулярні кристали, наприклад, нафталін, цукор, глюкоза.
Молекули у молекулярних кристалах утримуються разом відносно слабкими міжмолекулярними силами. Міжмолекулярні сили, що утримують частинки разом, набагато слабші, ніж йонні чи ковалентні зв'язки. У результаті температури плавлення і кипіння молекулярних кристалів значно нижчі. Молекулярні кристали є поганими провідниками електрики. Багато молекулярних речовин при кімнатній температурі є рідинами і газами. Такі речовини леткі. Наприклад, кристалічні йод і твердий карбон-4 оксид, сухий лід, випаровуються, не переходячи у рідкий стан. Деякі молекулярні речовини мають запах. Властивості кристала значною мірою визначаються видом кристалічної ґратки. Пояснімо це на прикладі графіту. Кристалічна ґратка графіту має шарувату структуру, тобто в кожному шарі атоми карбону розташовані у вершинах правильних шестикутників. Усередині шару взаємодія атомів доволі сильна, але самі шари слабко пов'язані один з одним. Саме тому кристал графіту легко розшаровується. Коли ми пишемо олівцем, на папері залишаються тонкі шари графіту. На відміну від графіту, у кристалі алмазу атоми карбону розташовані не лише у вершинах, а й на гранях куба. При цьому всі атоми мають міцні зв'язки з чотирма сусідніми атомами, скеровані під кутом 109 градусів 28 хвилин відносно один одного. Саме цим жорстким зв'язком між атомами і зумовлена унікальна твердість алмазу. Поряд з кристалічними речовинами, у яких частинки розташовуються в строгому порядку, існують тверді тіла, у яких розташування атомів, йонів або молекул не впорядковане, і вони не утворюють повторюваної решітки. Натомість структурні частинки розподілені по всьому тілу випадковим чином. Такі речовини називаються аморфними. Ця відсутність чітко визначеної структури надає аморфним речовинам унікальних властивостей. По-перше, вони не мають чіткої точки плавлення, як тверді кристали. Замість цього вони розм'якшуються і поступово переходять у в'язкий стан. Здатність аморфних речовин ставати в'язкими при нагріванні дозволяє надавати їм будь-якої форми. Також аморфні речовини при руйнуванні утворюють уламки невизначеної форми. Скло є одним із найвідоміших прикладів аморфної речовини. Багато синтетичних полімерів, таких як полістирол або поліетилен, є аморфними у твердому стані. Ці матеріали широко використовуються у повсякденних виробах завдяки простоті обробки. До аморфних речовин також належать смола, віск, пластилін, жувальна гумка.
Якщо відома будова речовини, то можна передбачити її властивості і навпаки. Спробуємо спрогнозувати температури плавлення натрій флуориду, фтору та гідроген флуориду. У вузлах кристалічної ґратки натрій флуориду знаходяться катіони натрію і аніони флуору. Між ними діють електростатичні сили притягування, які є порівняно великими. Щоб розплавити цю сполуку, потрібно здолати сили між йонами і зруйнувати кристалічну решітку. Отже, температури плавлення повинні бути високими. У вузлах кристалічної ґратки фтору знаходяться неполярні молекули. Сили взаємодії між ними невеликі, тому фтор повинен мати низьку температуру плавлення. Гідроген-флуорид – безбарвний отруйний газ з різким запахом. У вузлах кристалічної ґратки гідроген-флуориду знаходяться полярні молекули. Сили притягання між ними більші, ніж між неполярними молекулами. Тому температура плавлення гідроген-флуориду повинна бути нижчою, ніж у натрій флуориду, але вищою, ніж у фтору. Щоб у цьому переконатись, наведу табличні дані. Температура плавлення натрій флуориду 995 градусів за Цельсієм, фтору мінус 220 і гідроген-флуориду мінус 83. Отже, сьогодні ми з вами розглянули поняття і типи кристалічних ґраток. Коротко про головне. Симетричні тривимірні структурні розташування атомів, йонів або молекул усередині кристалічного твердого тіла у вигляді точок називають кристалічною решіткою або ґраткою. Існує чотири типи кристалів – йонні, металічні, атомні та молекулярні. Відомості про них перед вами у таблиці. Якщо вам було усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Маєте запитання чи коментарі, пишіть, відповім. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.